На зв'язку з нами вже є Сергій Окішев, штаб-сержант відділення комунікації 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Збройних сил України. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
І перед тим, як озвучити перше питання, звернуся до наших глядачів. Закликаю долучитися до збору на БПЛА та РЕБи для 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. QR-код ви побачите на екрані, а інші реквізити у нас у закріпленому коментарі. Отож, перше питання: яка зараз ситуація на Покровському напрямку у зоні відповідальності вашої бригади?
Активність бойових дій зберігається, ситуація досі є напруженою, але контрольованою. Противник кожного дня намагається пройти вперед, захопити ті чи інші позиції наших оборонців, але безпосередньо в смузі відповідальності нашої бригади йому це не вдається.
А чи спостерігаєте збільшення ресурсів, живої сили чи техніки ворога?
Знаєте, ворог вже кілька тижнів веде бойові дії з максимальною для них інтенсивністю, тому, в принципі, ще більшого накопичення зараз не відбувається, але ще раз наголошую, інтенсивність зараз бойових дій йде максимальна.
А яке озброєння, техніку використовують окупанти?
Ну, вони, в принципі, використовують все своє наявне озброєння. Це і міномети, і артилерія, це і авіаудари, це керовані авіаційні бомби, це безпілотні літальні апарати різних типів класів. Що стосується броньованої техніки, танків, вони їх зазвичай використовують останнім часом тільки для підвозу своєї живої сили трохи ближче до наших позицій, але їм зачасту це не вдається. Для наших артилеристів та пілотів безпілотних літальних апаратів це є лише ціллю, і вони вражають ці цілі ще на підході до наших позицій.
А чи вдається брати полонених і що вони розповідають?
Так, полонених вдається брати. Ви знаєте, риторика їхніх солдатів, вона не міняється вже протягом кількох місяців. Тобто всі вони, більшість з них, так, вони мотивовані або лише грошима, тобто матеріальною складовою їхньої, так би мовити, служби, да, або не вмотивовані зовсім. Всі розповідають там про загранотряди, які стоять за їхніми спинами і в лапках мотивують, так, їх йти вперед і вперед. Тобто Ця, скажімо так, ситуація із моральним духом ворога, вона не міняється вже протягом кількох місяців.
Є інформація про те, що ворог намагається взяти в кільце Покровськ. Чи бачите ви ознаки цього?
Безпосередньо в зоні відповідальності нашої бригади ворог якраз намагається пройти безпосередньо до Покровська в лоб. Але ще раз повторюся, в нього немає жодного шансу, у нього це не виходить вже впродовж багатьох і багатьох місяців, і січеславці і надалі стоятимуть міцно на своїх позиціях і не пропустять ворога безпосередньо в лоб в саме місто.
Щодо рекрутингу до бригади, кого зараз у ваших лавах не вистачає?
Не вистачає практично всіх спеціалістів. Це не тільки штурмовики, піхотинці, там і інші бойові спеціальності. Зараз шукаємо інженерів, зараз шукаємо спеціалістів з безпілотних літальних апаратів. Ба більше, якщо людина просто зацікавлена, але вона поки нічого не розуміє там в цих безпілотних літальних системах, у нас є на базі бригади навчальні центри, де ми підготовуємо, готуємо таких спеціалістів. І, в принципі, якщо у людини є мотивація, у людини є бажання, то ми чекаємо на кожного, навчимо, поділимося своїм досвідом, і ви будете працювати вже на благо бригади Збройних сил України і в цілому нашої держави.